Хлопець всього-навсього три місяці прожив в місті і зараз повернувся в село. Дивимося.
Привіт, мам. Привіт, тат. Hi, people. Привіт. Краса. Що? Що тут у вас в селі? У вас тут в селі. Тому що у нас там у Франіку вообще все інакше. Вообще все інакше.
Сину, як таке могло статися?
Да?
Всього-навсього три місяці назад ми тебе в гарному зеленому костюмі з Чернівців відправили у Франківськ. Що ти?
Батя, бать, слухай мене, апріорі. Апріорі я не можу бути такий, як ви. Розумієш, це все не в тренді. Ти розумієш? Пойми мене, пиво біля Каріни – це не тема. Розумієш?
Стара.
Мам, мам, я хочу тусуватися на пасажі. Хочу пити з окремого стаканчика. Розумієш? От ти, бать, знаєш, що таке кальян? Це таке саме, як калян, тільки інакше. Бать, слухай сюди, зараз в тренді араби на машинах з польськими номерами. Да. Спитай сусідську Марічку. Да, да, да.
Сину, я не розумію. Я, я...
А, ти хочеш ремінь на мене зняти, да? Не знімай ремінь, мене тепер пре.
Та ти... Стара, я бачу, що біда, його треба забирати чим швидше додому.
Ні, бать, ти мене не забереш додому. Бомба знов відкрилась! Знов!
Казала тобі, старий, даєм дитину прикарпатське, а ти ні, духовну семінарію, духовну семінарію.